Ну і до міжнародних подій вісімнадцятого листопада на Раді Є С із закордонних справ відбудеться дискусія, яка визначатиме майбутнє Європейського Союзу як стратегічного гравця. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський на прес-конференції з головою європейської дипломатії Жозепом Борелем у Варшаві дванадцятого листопада.
Is being made in Ukraine.
Ця історія твориться в Україні, в нашій частині світу, і ми матимемо дуже серйозну дискусію на наступній Раді закордонних справ. Від цієї та інших рад може залежати майбутнє цього регіону, довіра до Європейського Союзу та майбутнє Європейського Союзу як стратегічного гравця. Є події на передовій, є результати виборів у США, а це означає, що настає час прийняття рішень.
І більше про підготовку до Ради міністрів Є С, яка відбудеться вже наступного понеділка, говоримо із власним кореспондентом Укрінформу в Брюсселі Dmytro Shkurko доєднується до нашого ефіру. Дмитро, вітаю.
Доброго дня, студія.
Дмитро, розкажи, будь ласка, що це за подія і наскільки вона матиме вплив на майбутнє Європейського Союзу?
Ну, це визначна подія, тому що країни Є С мають визначити власну позицію і власні зовнішньополітичні пріоритети в контексті виборів президентських, які відбулися у Сполучених Штатах. Зрозуміло, що ці вибори і прихід до влади адміністрації Трампа і певні вже позиції, які ця адміністрація, скажімо так, оголосила, вони будуть впливати і на зовнішню політику Європейського Союзу, і, безумовно, на подальшу долю України. Цікаво, що зараз в рамках цієї підготовки до а, цієї зустрічі проводиться дуже багато а, двосторонніх а, контактів. Зокрема, вчора, як ви знаєте, міністр закордонних справ а, України Андрій Сибіга прибув до а, Брюсселя. І, власне кажучи, у нього були тут низка двосторонніх зустрічей і в Європарламенті, і з кандидатами до призначення у новий склад Єврокомісії. Але головним пунктом цього візиту була зустріч з державним секретарем Сполучених Штатів Ентоні Блінкеним. І, власне кажучи, там е, сторони узгоджували певні позиції стосовно подальшої долі, подальшої підтримки України. Що важливо, що сторони погодилися навколо того, що цей, ця війна, цей, скажімо так, ця ситуація, яка складається навколо України, вона не є суто українською проблемою, вона є світовою проблемою, тому що вона зачіпає інтереси дуже багатьох країн світу, в тому числі і С Ш А. І мені здається, що нова адміністрація, точніше, чинна адміністрація Сполучених Штатів буде намагатися донести цю позицію і до нових очільників, які прийдуть до влади у Вашингтоні. Це є дуже важливим ще з огляду на те, що Сполучені Штати взяли на себе зобов'язання абсолютно чітко дотримуватися взятих на себе зобов'язань. Зокрема, Ентоні Блінкен назвав цифру про вісім мільярдів доларів, які США зобов'язалися виділити Україні у вересні від цього року, і ще майже півмільярда євро, які були виділені буквально кілька днів, тижнів тому. Йдеться про чотириста п'ятдесят п'ять мільйонів доларів США, які, безумовно, будуть спрямовані в тому числі на військову підтримку України, яка є настільки важливою просто зараз. У цьому контексті я хотів би ще сказати, що у, скажімо так, у Андрія Сибіги були абсолютно всі підстави казати, що зараз саме і Європа, і Україна, і Сполучені Штати переживають доволі критичний момент. Тому що, ну, наприклад, такий фактор, як залучення ка ен де ер до війни в Україні і, відповідно, обмін з Росією військовими технологіями, він вже, включаючи ядерні і ракетні технології, він вже ставить під загрозу безпеку безпосередньо континентальних Сполучених Штатів, чого раніше не було. І саме тому Ентоні Блінкен визнав, що зараз безпека Євроатлантичного регіону дуже тісно пов'язана з безпекою Європи і з регіоном Індотихоокеанським. Тобто йдеться про Півден, Південну Корею та про Японію, Нову Зеландію і Австралію. Власне кажучи, це надає підстави для нас, для оптимізму, тому що нова адміністрація Трампа, яка прийде до влади вже у січні наступного року, вона може мати будь-які ідеї щодо майбутньої зовнішньої політики, але, безумовно, вони будуть відстоювати, перш за все, інтереси Сполучених Штатів. І виходить так, що інтереси Сполучених Штатів прямо пов'язані з тим, щоб продовжувати підтримувати Україну у її боротьбі, боротьбі проти російської агресії. Студія.
Дмитре, дванадцятого жовтня президент Зеленський також відвідував Брюссель, де він представив план перемоги України. І от мені цікаво і нашим глядачам, як відреагували в Європарламенті і чи міністр закордонних справ Андрій Сибіга зараз почув відгуки, чи побачив реакцію?
Ну, я не був присутній безпосередньо на зустрічі міністра з, скажімо, його партнером.
Так, перепрошуємо, є проблема зі зв'язком. Нагадую, що спілкуємося ми із Дмитром Шкурком, це власний кореспондент Укрінформу у Брюсселі. І він якраз розказує про майбутню зустріч, яка відбудеться вісімнадцятого листопада на Раді ЄС із закордонних справ. Там буде дискусія стосовно майбутнього Європейського Союзу. І от якраз моя колега питала пана Дмитра про те, чи є якась реакція від європейських партнерів на план перемоги Зеленського. Пане Дмитре.
Я не знаю, на якому моменті ми зупинилися. Хочу сказати, що я не був присутній під час зустрічі Андрія Сибіги з його партнерами в Є С і в НАТО. Ну, я маю на увазі Сполучені Штати. Але можна припустити, що зараз Європейський Союз підтримує взагалі формулу миру і, напевно, певні положення плану оборони президента Зеленського як найбільш надійний шлях для досягнення справедливого та стійкого миру. Власне кажучи, головний, головним пунктом у цьому у наших європейських партнерів є, що ці обидві ініціативи, вони відповідають ключовим положенням міжнародного права. Тобто зараз ця авторитарна коаліція, яка складається в вигляді Росії, Китаю, Північної Кореї і Ірану, вони якраз намагаються зруйнувати порядок, який оснований на правилах. І зараз наші європейські партнери, наші американські партнери і взагалі вся демократична спільнота світу, вони зазначають, що е, Україна захищає не лише себе, але й цей самий порядок, який оснований на правилах і який, власне кажучи, ґрунтується на базових положеннях Уставу Організації Об'єднаних Націй. І, власне кажучи, це єдина поки ініціатива міжнародна, яка саме повністю відповідає положенням цієї дуже важливої міжнародної хартії. Що стосується плану перемоги, є, ви знаєте, там певні закриті частини, які я не, не можу навіть спекулювати навколо цього. Ті, скажімо так, витоки інформації, які з'явилися в міжнародній пресі, вони також можуть нам надавати певний оптимізм, тому що, ну, при тому, що Дональд Трамп є, скажімо, і завжди позиціонує себе як бізнесмен, який може домовлятися, то, можливо, Україна може запропонувати йому якісь умови, які будуть цікавими, в тому числі і з точки зору дотримання інтересів Сполучених Штатів. Власне кажучи, це буде найбільш таким ґрунтовним досягненням, якщо нам, точніше, нашій дипломатії, нашому політичному керівництву вдасться знайти такий компроміс з Сполученими Штатами. При цьому я хочу сказати, що перше за все США надали дуже велику допомогу для України Вона у військовому вимірі навіть дещо перевищує обсяг військової допомоги, яку надав нам Європейський Союз. Але при цьому збереження цієї американської допомоги, воно є дуже важливим для продовження нашої боротьби. Ну, я так розумію, що Україна буде продовжувати свій спротив у будь-якому випадку, незалежно від позиції США з цього приводу. У чому ми можемо бути впевненими, що наші європейські партнери жодним чином не будуть ослаблювати допомогу. І, власне кажучи, у наступного понеділка, вісімнадцятого листопада, вони якраз і будуть обговорювати між собою, яким чином і які можуть бути резервні варіанти дій Європейського Союзу, як посилити цю допомогу, якщо навіть, скажімо так, фінансування з боку Сполучених Штатів буде дещо послабленим.
Пане Дмитре, дуже дякую, що розказали про це.
Студія.
Ми обов'язково будемо стежити за цією подією і будемо її висвітлювати в прямому ефірі. Нагадаю нашим глядачам, що спілкувалися ми із Дмитром Шкурком, це власний кореспондент Укрінформу із Брюсселю. З ними говорили про те, що в понеділок відбудеться Рада міністрів ЄС, і там будуть ухвалюватися важливі політичні рішення стосовно майбутнього як Європейського Союзу, так і підтримки України у цій війні.